Радій усьому, як дитина, і сонечку, і пташці, що співа. Знаходь вагомий сенс у кожній днині, яку подарувало тобі це життя, бо кожен день – це нам дарунок Божий, і з вдячністю приймай його дари. І наперекір проблемам і тривогам ти щиро смійся, вір, цвіти, твори. Ти скажеш, як сміятись можна, коли довкола смуток та біда, коли війна принесла у родину кожну розлуки, горя, розпачу сповна. Я плачу теж, і небо плаче гірко своїм холодним проливним дощем. Не стане слів, щоби наповнить змістом той дикий біль і невимовний щем. Той дощ пройде, і знову сонце блисне, обійме землю променем своїм, зігріє, заспокоїть і барвисту засвітить всім веселку для душі. Осушить сльози, дасть життя надії, в очах засвітить іскорки ясні, покаже світ, якому ти потрібен, не дасть тобі зачахнути в пітьмі. Чи можеш дорікнути сонцю в тому, що сяє так яскраво, коли зле? Огорнуте несамовитою імлою, без нього би померло все живе. Зібравши сили, всі, що є, докупи, роздмухай вогник, що живе в тобі, будь сонечком, що вабить всіх до себе і що наснаги жити додає. Це не байдужість до чужого горя, і що би хто тобі не говорив, оцей промінчик – часточка від Бога, що здатна сотворить багато див.